Всім привіт, друзі! У нас сьогодні вихідний, і ми з родиною їдемо в торговий центр. Конечно же, никто не хотел.
Не торговый центр, а детский центр.
Конечно, детский. Конечно.
Ты перепутала.
Конечно, перепутала. Я хочу поехать в River Mall, потому что я хочу заскочить в Зару, а Зара в республике мне не нравится. Ну, короче. И решила взять с собой этих двух своих. Градик десь їде в Київ гулять. Ну, в общем, такое. Сьогодні такий вихідний день, надо ще скупитися продуктами, но я хочу, щоб мой муж мене пригласив в театр Франка на «Вкрадене щастя».
А, це до мене було?
А чийого, извините, я хочу, щоб чий муж мене пригласив на «Вкрадене щастя». На «Украдене щастя». Мне интересно просто. Вот. О, надо купить билеты да сходить. Ну, сейчас уже похолодає, то будем ходить. Потому что сегодня, кстати, жара очень даже ощутимая. У нас в хаті жрать уже нема що, треба їхати скуплятися. Да, Вовка? У Вовчика випав зуб ще один. Да, Вовчик, і ти, виходить, що без зубчика. Покажи. А розкажи, больно було чи ні? Та ну, в смысле, ти грався з папою.
Вытирать было больно.
Так ти ж не витягав, ти навіть не зрозумів, що він випав.
Я понял все, потому что я, коли папа штрихнув одеяло, я його сразу побачив.
Ти побачив зуб, а як зуб сам випав, ти не бачив. Так що їдемо, їдемо, їдемо. Так, ну ми вже на лівому березі Києва. Чесно вам сказати, я не люблю лівий берег. І ні, я люблю дедушкину Русановку, это там дуже класно. А вот это новые застройки, Позняки і це все мені не подобається, тому що, посмотрите, да, одні дома, я бачу, синок.
Мама, ми в Україні що?
Подивіться, одні висотки, одні висотка на висотці, на висотці. І воно так Наставлено.
Мам.
Ти чуєш, що я говорю, синок?
Може?
Ні, почекай, я докажу тоді, коли я договорю. І одні, получаются, висотки, понимаете? І как бы, ну, чесно, мені немає наче воздуху, один асфальт. От представьте, ви б хотіли жити в такому домі? Не, ну кто-то любит квартиры, кому-то удобно, я ничего не могу сказать. Наверное, виды красивые с высоких этажей, уверена, классно. Але чи то я люблю село.
Чи я не знаю. Ну, для мене квартира це все равно клетка. Да, тут є где-то пройтись, по-моєму, скверик, там є парк. Але я, девочки, не знаю. Для мене дом це дом. А ти що скажеш? Жив би в квартирі?
Да.
Ну, не бреши, Дімка. Уже.
Спокійно живу.
Ой. Да, спокійно. А дерево твоє? А кущі? А газончик твой зелененький?
Обійшовся.
Не обійшовся, не розказуй. Це ж врач писала. Врач писала. Значить, знаєте що? Гострий гнійний риносинусит з алергічним компонентом. Отак от. Каже, жив би. Та ну, ребят, ну подивіться, ну хата на хаті, всі висотки. Ну тут ось до набережної можна спуститися, тут площадочка, погулять. Я понимаю, але не це, це треба собратися, одіться, вийти, пройтись. А у нас отак відкрив двері з утра і вже собі віддихаєш. Ну, как-то частный дом мне больше. Ну, и дедушке больше зелено. А тут, бачите, вон, ну, посмотрите. Бетонний город. Не знаю, не то, що не погано, ну не люблю.
Ты закончишь уже?
Вова, сейчас закончу.
Да давай быстрее.
Ми їдемо в River Mall. Зараз я покажу. От там от, оце от торгівельний центр River Mall. Ми їдемо сюди. Та дівчатки на Шевроле залетіли, дніпропетровські номера. Так залетіли, що просто тут не можна так їздити, дівчата, якщо ви не знаєте, на парковках. Можна і по ушам получить. А мы продолжаем наш путь. Наши шлеперы мои любимые.
Музыка грає.
Музыка играет, да, надо говорить что-то, або не говорить. Ну, короче, идем в магазин. Давай, давай, сыночек. Мы остались без. Ой, які класні ці игрушки, дивись. Дивіться, які мишки. У нас теж були в дитинстві такі модні. Коли я була маленька. Бачите, як класно, зайчики всякі. Так, Вова захотів сходити. Лучше щось собі купити замість дитячого цього. Ну ладно, хай буде так. Хай уже буде так. Ой, смотрите, какая прикольная. Це 3D, типа. Поняли, собирать надо. Ну, Вове таке не нравится, поэтому. Ой, а де він? А де? А, о. Ну, конечно, офигеть.
Пап, дивись, що тут є.
Угу.
Даже дочь.
Додж?
Да.
А в тебе ж така машинка є.
О, ну да, я її давно.
Ну так оце ж тобі зачем? Таке, як в тебе вже є. Щоб розібрати.
Пошли посмотрим на корабль.
На какой? Вова водить нас по игрушкам. Тут такого нема. Добрий день, синочок. Тут, бачите, тут такі іграшки. А, паровозик Томас ми шукаємо. Тут, синочок, такого нема. Тут он машини є. Ляль.
Пошли другой.
Другий, диви, які гарні, боже. Як живі, не тронь, це такі брелочки. Вова, смотри, він голову махає.
Та це не настоящий.
Ну, понятно, що не настоящий, але такий, як живий, боже.
Це просто, просто у нього, це просто у нього мотор.
Ну, посмотрите. Кеш. Хорошо, ну пошли поки щось перекусимо, а потім підемо далі шукати. А отут можна котика взяти, смотри. Ну тут котики.
Какой?
Take a cat. Диви, скільки тут котиків маленьких. Бачиш, які гарненькі киці? Кицюні шукають собі тату і маму. Самі розумієте, Вова ще нічого не вибрав, поэтому ми вирішили, що ми прийдемо, візьмемо спочатку щось перекусити.
Нет.
Да. І я хочу глянути вареники. Тут шуба, Діма, є, олів'єшка. Я просто олів'єшки можу. Ну, я не знаю. Ну тут стільки людей береш. Ой, Дім, тут такі вареники гарні.
Ще салат, салат шуба. Можна окремо на тарілочку.
А, я не побачила. Варенички, Вовочка, садись. А папа, ти що не заказав собі?
И кола.
Тоже картошку?
И у меня и кола.
І кола? А диви, який вареничок. А ну, Дім, відкрий цю. А ну спочатку руки. Руки сюди, руки сюди. Розмішай, Діма.
Що?
Вареничок давай попробуй.
Я не буду.
Це солодке.
Я не буду.
Ну чого?
Ну,
Чого? А я хочу, бо вони аж в маслі там пригають. Оце 118 гривень, Дім.
Митю напоминает дорогу дедушке Толе.
Бо дедушка Толя тут і живе, на цій стороні.
Це що?
А, Діма таке не любить. Це дуже вкусно. Я розумію, що там скільки людей.
Мам, та что там?
Поїсиш тоді.
Угу. Ой, які добрі вареники. А це парові.
А чесно, мені парове тісто не нравится, так як обычно. Ну. Ой. Девочки, что вам могу сказать? Ой, объедение. Значить, що я хочу, друзі, вам сказати, що вареники дуже-дуже смачні. Єдине, мені не подобається парове тісто на вареники, от прям очень не подобається. Я не люблю вообще, в принципі, парові вареники. А ми зараз ждемо, папа пішов по картошку. Угу.
Чорний футболка, це папа.
Це папа твій точно? Ха.
Вот іде.
Це папа твій?
Да, вот его.
И вот у нас хот-дог, картошечка и салатик. Можно мне мою картошечку? Вот такая. Ну, мы чревоугодники, что ты сделаешь?
Это моя картошка.
Обожаем. Всю жизнь любим цю картошку, да, па?
Да.
А не як їсти?
Смачно?
А як її їсти?
Брать отак в руки.
Так би.
В общем, я оставила своїх хлопців і пішла в Зару Массимо хочу сходить. Ну и как-то вообще посмотреть, що тут есть. Ми хотіли піти в дитячий розважальний ще цей комплекс, ну, Вову вигулять. Но там доволі багато людей. І знаєте, що я згадала? Я згадала той факт, що зараз ходить ковід. І как бы надо бути немножко осторожными. І серед дітей він розповсюджується, типу, дуже швидко. Ну ладно, на это не... О, Зара Хом. Но это не помешает мне. Я так наїлась, девки, я так наїлась вареників. Я сьогодні вже не їм. Я почала для себе практикувати їсти один раз в день. Кстати, очень рекомендую, мне нравится. Сейчас пойду зайду в Зару, тут якийсь Сюсіс, якийсь магазин Сюсіс. Наверное, турецька ця. Оце що таке? Це хтось купляє, девочки? Скажіть, хто це покупає? Мені здається, що Victoria's Secret, во-первых, у нас немає офіційних магазинів. А по-друге, мені кажется, що це вже дело дурного тона таке покупати. Ладно, я вже налупила все, вже нічого міряти не хочу, вже хочу лягти. Но я хочу сбегать, конечно, в Зарку все-таки. Пойду, пойду. Кстати, девочки, вот казаки. Видите, я так понимаю, що в цьому році осінь у нас буде з рижими казаками. Це зараз чоловіча, а ми пойдемо в мужскую. Хорошо. Так і би. Наїлася чесника, білочку салат, поняли? Ну, нічого страшного.
Так. Ойшо. Неплохой магазин. Ойшо, у мене, правда, нічого нема з Ойшо, тому що це не для моєї фігури. Ну, Массимо, кстати, я заходила в Лавине в Массимо. Мне очень понравилось Массимо. Массимо Дутти. Так, о, девочки, это же моя Зара. Давайте подивимося дитячі. Що є дитячі? Ох, де тут хлопчаче? А де Що?
Підійдіть на авторизацію на центральну Касу.
Хто? Зачем это такое? Хочу глянуть хлопчаче. Вон тут. Зашла, девочки, в Зарку в дитячу, думала, що то Вовчики подкупить. На девочек дуже багато, на хлопчиків как-то всегда меньше. Ну, набагато менше на хлопців всяких этих одежок. Такі кросовочки мені біленькі йому приглянулись. Це 900 гривень, по-моєму, рубашечка чи дороже. 1800 гривен. Посмотрите, какие кроссовочки симпатюлечки. Ну, надо мерять, конечно. Рубашечки. Ну, це я вже приїду, коли до Вови, то вже коли для Вови буду шопитися, тоді вже буду знімати більш детально і вже щось покупати. А так це я так пробіжала, глянуть, що там із колекції є. Есть, ну на девочек больше, если вам цікаво. Це вже перед школою тут школьниці, поняли, всякі. Вон мамки набирають дітям. А, ні, це девочка <laughs> з магазину, сотрудница. Кофточки. Такое, стиль, как и в прошлом году, в принципе, все так же само. Все. У нас еще есть курточек пару штук. Не знаю, правда ли курточка буде на нього, чи не буде. Это, девочки, я набрала себе, меряю. Посмотрите, какая я балерина капучино. Как вам? Ну, вы же знаете, рожевий колір и я, мы вместе навсегда. Мне кажется, что він мене дуже освіжає і, ну вот прям мне очень нравится. Девочки, будете что-то говорить, я в лифчику, так что не это самое. Вот это еще неплохая. Но она, как по мне, цвет такий холодный, ну не холодный, а коричневый, теплый, шоколадный, но мені вона никак. Мені не сподобалось, тому що мене вона не підкреслює. Я люблю более яркие вещи. Она симпатичная, классная, но ну, не знаю. Что-то не для меня. Что-то не для меня. Такое что-то, знаете. Ну вот, как бы, Делайте выводы сами. Все, що я покажу, буде в наступному відео зразу. Що я купила, я вам покажу в наступному відео. Вот это еще тоже неплохая. Шанелька я її називаю. Ну, типа шанелька, шанелька. Знаете, як ото Шанель костюмы, только там твидовая, это ж нет. Шанелечка, Шанель. Шанель Коко Мадмуазель. Такая она свободненькая, я взяла на размер больше, М-ку. Я ношу S, но я взяла М-ку, чтобы она была более. Короче, почалася повітряна тривога, загроза балістики. Поэтому ми пішли на паркінг. Ну, Вов, зроби тихіше, будь ласка.
Я покажу.
Я намірила непогані речі, мені дуже сподобались, але є одно но, тому що тривога. Я подивилася брюки, мені, ну, оці брюки сіли чудово. Я їх купити не можу, тому що тривога. Ні на сайті розмірів, нігде більше цих брюк немає. А мені вони сіли так очень даже интересно, я би сказала. Но покажи, Вова, що купили тобі. Покажи.
А, держи.
Вова коллекционирует вот такие вот паровозики як вони, електронні, электрические.
Электрический. Ми цей круг причепимо.
Такі. А воно ж можна його додати до тої дороги, Дім, да? Оці?
Да, і вийде великий круг.
Як звати у цього що?
У цього?
Да, як його звати?
Я не знаю.
У цього жовтого як звати паровозик?
Я не знаю. А ти знаєш? Тут прицеп є.
Як його звати? А як його цього жовтого було звати? У нас же ж він є.
Два, тут написано, тут написано.
Ні, не написано, щось не знаю, коротше, не написано. В общем, один із варіантів. Вова сьогодні розривався, просто не міг обрати. Ну, люба дитина колекціонує, ну а ми поки можемо поощряємо колекцію. На, Вова. Тим більше Вова ходить на футбол, він футболіст, да?
Да, я футболіст. Ну, сьогодні я не йду на футбол, а послезавтра я йду обідом на футбол.
Молодець, поэтому Вовочке подарок. Градіку бабосики, він собі поїхав на цей в Київ.
То поїхав.
Це відбій чи ні, Дім? Ще не відбій. Ну, щас, подожди.
Просто,
Якщо недовго, то я піду куплю.
Там просто так.
Так, куколки, ну що? Я вже йду, мені треба заплатити за паркінг. І їдемо в метро. Трошки скупилась побаловать себя до осени, поэтому, ну, как бы никуда без этого. Я не знаю, дівчата, надо себе баловать, всегда кажу. Сейчас поїдемо в метро купляти продукти. Тут так странно платить, паркомат, додатку, щось. 30 хвилин безкоштовно. Так, 50 гривень година стоїть. Ну, це дорого. 50 гривень година для парковки в торговому центрі. Ой, я вибачаюсь. Все.
Їдемо домой. Я хотіла ще в метро, Діма сказав: "Нет, нет, не хоче". Ну ладно. Да, папа сказав нет. А що це з машина зламалася?
Колесо.
Ой, колесо. Ой, це Дарницький мост? Чи який це мост? Да, це Дарницький. Це Дарницький мост.
Точно?
Да, конечно. Я ж главный эксперт в мостах.
Да, ты именно мосты знаешь.
Що, це Дарницький мост, що ти спориш со мною? Подивися, проверь. Мост какой? Попрошу прощения. Як співає зайчик, тебе не любити, Києве мій. Правда, вікно грязне, ну що вам сказати, що вам показати? Покажу свои обновочки, девочки, может, померяюсь для вас и покажу. А может, и не покажу. Побачимо. Папа хоче всі штрафи зловить і тоді буде алло.
Ну я точно не на скорості.
Так, прервалася на профілактическую работу. Тут там дальше Печерская лавра, красота. Так какой мост это, говоришь? Дарницкий?
Ні.
Ну, да ну що ти розказуєш? Це Дарницький мост. Розказуй. Ми сюди скільки виїздили за тканью. Помниш, що такий магазин там був, ми ткань на гроби покупали?
А ми ж, а що, ми з такого моря?
А помий вікно, бо грязне, Дім, пожалуйста.
Воно знутрі, да?
Да, воно уже снутри заляпанное, надо помыть. Ну, тем не менее, все равно. Все, короче, что вам сказать. Все получили ништячки, кроме папы.
Да?
<laughs> Да, папа виступав в ролі водителя, як обычно. Не, Дім, ну ти поїв, ну що ти вже починаєш?
Я не хіміст.
Ну не хотів, ну поїв, все, отлично. <laughs> Ой, едем домой, ребят. Я все-таки уговорила Диму заехать в метро и купить хотя бы чуть-чуть чего-то. Потому что завтра я еду на маникюр, я завтра день я буду занята. Я не буду ничем заниматься. Ти довольний, синочок, сьогоднішнє наше?
Да, заснимиться.
Вовини нові іграшки він уже достав, да? А що це таке?
Да.
Покажи. Оце що? Оце.
Це паровозик, ну тільки у нього не двигається колеса. У мене такі є, ну двигаються колеса. А тут ще прицеп є.
Угу. Угу. У Вови велика колекція, да, вже цих паровозиків Томаса і їх друзів.
Да, у мене тільки один друг. А тепер у мене робочі паровозики. Працюють, працюють весь день.
Ой, це ж Діма взяв якийсь такий сок, ну такое, компот. А у нас дома компот виключили чи нет?
Я просто этот компот напомнит, как зелье ведьмы.
Зелье ведьмы, да?
Да. Ну, колір просто.
Каждый день п'ємо зелье ведьмы.
Только що, представляєте, ось в руках був документ, нашла паспорт на сумку. На сумку паспорт нашла. Хотіла вам показати і до свидания. Ну ладно. Ой, Господи, що це за вода? А це ж моя вода, да? Вов, це ж наша вода чи ні?
Не знаю.
Ну, верно, не знаю, може, якось воняє. Цей, до сих пор не можемо доїхати домой.
Може, це чужа вода?
Ви представляєте, остановились в магазині.
Це чужа вода. Вот наша вода. А та чужа.
В метро вже не їхали, тому що я, я без сил.
А та чужа була. Ти яку тримаєш час?
Купила трохи йогуртів такое. Що?
Яку ти час тримала воду?
Ну, я не знаю, якусь знайшла. Це не та, що на футбол ми купляли.
Да. Це та, яку на футбол купляли.
Я не знаю, щас у папи щас спросив. Купила, короче, сирки на пробу в АТБ. От эти злагода, може, ви знаєте, такі в упаковочках продаються, там сколько-то штучек, ой, дуже смачні.
А відкрий кришу.
Вов, не надо.
Пожалуйста.
Этот, а,
А чий ти кошелек?
Це мій кошелек. А вот это з кокосом великий, типа сирковий батончик. Таке добре, девочки. Що вам сказати? Объедение. Угу, мені понравилось. Я вообще сирки люблю. Обожаю сирки.
Да.
Ви любите сирки? Хочеш такий сирок? Будеш? Ми з Вовою лупанули. Градик в республіці. Я так поняла, що Градик собі по вещи перед школою поїде сам. Уже мама йому не надо со своїм.
А де подивлюсь упаковку?
Що це ваніль, ванілька.
Да,
Діма пішов десь в магазин. Купила девочки Эутирокс себе. А я раньше брала
Опа, а от вижу Дімку.
Эутирокс.
Падай, мам, дивись, хто це в футболці чорний?
Що, Дімка?
Да.
Де?
Вот, я його сам бачу тут ходить.
Тато?
Да, вот.
А він щось фрукти дивиться. Оце не очень сироп.
На-на-на.
А Эутирокс 25. А в мене всегда брала 50-ку і пила 25. А зараз уже вони є такі. А це не вкусно. Фу. А що там папа набирає?
Я знаю.
Що там нам наш папка щось набирає? Зараз покажу.